Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Копійочка. Сьогодні покажу вам акційні пропозиції на хімію та інші товари. Приємного перегляду. Ленор кондиціонер для білизни 98 850 грамів. Савекс Софт у двох ароматах 80 гривень. Плямовивідник та відбілювач кисневий 80 гривень. Упаковка 500 грамів. Парус, відбілювач кисневий та плямовивідник 99,90 за 900 грамів. Кауфен – це рідкий плямовивідник 70 гривень 180 мл. Ефективний засіб у боротьбі з плямами. Повертає речам попередній вигляд. Ефективно та швидко видаляє плями від олії, мастил, жирів, червоного вина та кави. Ополіскувач Ленор у гранулах у двох ароматах 165 гривень 210 грамів. Спрей для розгладження одягу 200 гривень. Ополіскувач Сілан 99,90, аромати на вибір 770 грамовий, 140 гривень велика банка. 1 літра 408 мл. Капсули для прання «Чисте чудо» універсальні 20 штук, упаковка 129,90. Порошок Аріель 45 гривень, знижка на нього мінус 30%, упаковка 300 грамів. Персіл 229,90, 13 штук. Порошок для прання Tide 2 кг 100 грамів 229,90. Гель для душу поживний та зволожуючий 89,90, 300 грамів. Набір подарунковий крем-гель для душу та лосьйон для тіла 259,90. Фітолінія крем-гель для душу манго та маракуя, магнолія білий чай, м'ята та лайм 46,90 510 грамів. Нівеа гель для душу 70 гривень 250 грамів.
Мило господарське 72% 14,90.
На роботу. Економ час та гроші на проїзді. Копієчка
Кондиціонер для білизни Ленор 97,90.
Вчасно. Навпаки, ми можемо запропонувати
Таблетки для посудомийної машини Кауфен 100 гривень 20 штук. Сомат зі знижкою мінус 50%, ціна 199,90 24 штуки. Ароматизатор повітря у шафу лаванда 25 гривень. Засіб проти жиру Бріль ефективно видаляє жир та забруднення 75 гривень 500 грамів. Кауфен 77,90. Чисте чудо, чиста кухня 500 грамовий 32 гривні 90 копійок за 500 грамів. Антижир гель для кухні 7 в одному. Ціна 28 гривень 500 грамів. Санклін засіб для миття акрилових ванн 79,90 500 грамів. Санклін для видалення жиру 750 грамовий, ціна 99,90. Балон змінний Аервік, аромати в асортименті 138 гривень. Сода кальцинована чисте чудо 600 грамова 40 гривень. Зося з ефектом соди засіб для чищення 500 грамовий. Ціна 25 гривень. Чисте чудо засіб мийний універсальний з ароматом лимону 25 1 літр. Екозасіб для миття посуду 800 грамовий 35.
Всередині набору фірмовий текстиль, блокнот для запису кулінонок, сертифікати.
Кауфен для миття посуду 55 750 грамів.
А також шанси.
Фері у двох ароматах 110 650 грамів.
Копієчка. Зробіть покупки та вигравайте не
Шампунь для волосся Head & Shoulders 112. Яблучна свіжість проти лупи. Шампунь для волосся та бальзам від Elseve 110 250 грамів. Шампуні корейського виробництва 225 гривень за 1 літр. Знижка на них мінус 50%. Шампунь для волосся Palmolive. Ціна 79,90. Дика м'ята проти лупи та екстракт персика. Ополіскувач для ротової порожнини Просто Дент 40 500 грамів. Кора дуба та ялиця 250 грамова банка 24.
Лістерин безалкогольний 65. Свіжа м'ята 250 грамів. Зубна паста Сплет 120. Colgate 47,90. Colgate Max Clean 79,90. Сіль для ванни з ефірною олією сосни та лаванди 500 грамова 40 гривень. Крем-мило туалетне тверде косметичне 69,90. 140 грамів упаковка 38,90. Мило Дуру 4 штуки в упаковці, є два аромати на вибір, ціна 75 гривень. Губка банна сонечко 24. Крем-мило рідке маква, мигдальне молочко та оливкове, розпродаж 39,90. Гель для душу аромати в асортименті 52 гривні 90 копійок. 400 мл. Кауфен для прання кольорових речей 1,5 кг 89,94. Кондиціонер Сйоз 99,90 440 грамів.
Від те, що треба.
Кондиціонер для волосся екстракт авокадо, легке розчісування 120 гривень. Зубна паста та щітка від Colgate 127. Крем для рук полуниця та кокос 35 гривень. Емульсія для тіла алоє 99,90 500 грамів. Набір від Dove гель для душу та антипреспірант 165 гривень. Мильничка пластикова 32 гривні 90 копійок. М'якесенький килимок для ванни у двох відтінках бежевий та сірий 180, розмір 40 на 60 см.